Всім привіт, друзяки! Сьогодні 14 вересня. Виїхали ми на рибалочку, на такий ось водойомчик. Погодка бомбезна. Надію, що кльов теж буде класний. Так що давайте разом зараз з вами замішаємо каші, загодуємося. Можливо, кинемо ехолотика, проб'ємо ставочок і будемо що? Ловити рибу. Правильно. А перед початком ролика обов'язково постав лайк і підпишись. Погнали! Пробиваємо ехолотиком. Дно нормально видно в телефон. Знайшли невеличку стайку, ось дивіться. Зараз трішечки підмотаємо. Приблизно отут ось і закліпсуємо першу вудку. Першу вудочку кидаємо на туті-фруті балансики. Вафтерси ось 8 на 12. Вони все літо себе показували дуже непогано. На нього в мене коропи клювали. Якщо цікаво комусь, можете зайти подивитися, як я на 4 кілограми брав коропа. Іменно на оці ось вафтерси. Зараз ставимо кліпсочку. Зараз. Сюди стік. Дивіться, який стік зробив. Тому що в мене тут пелець 4,5 мм і сітка 16 мм, тому виходять такі довгі, блін, ковбаски. Опа. Готово. Проливаємо зараз флюрогелькою і йдемо вже кидати. Ух ти, йо-моє. Йдемо вже кидати нашу першу вудочку. Трішечки так поверху проходимось. Оба. Готово. Опа. Чітко по кліпсу. Перша є. І так, ідемо далі. Другу вудку кидаємо на вафтерси зі сливкою 6 на 10 мм. Продіваємо. Опа. А, тут у мене цей же. Тут у мене гвіздочок, тут просто накручувати можна. Тут ще простіше накручуємо. Оба. Ставимо стік. Петелечку. Оба. Флюрогельчиком проливаємо трішечки. І йдемо кидати другу вудочку. Бам-бам-бам. Поверху ось так пройшлися. І трішечки на наш вафтерс. О, прекрасно, дивись. Опа.
Отлично. Друга є. І заряджаємо зараз третю. А третю вудочку будемо кидати на ось таку кормушечку. Зараз замішаємо для неї каші. Взяв я сливової. Заміс буде однотипний. Небагато каші. І трішечки додамо клея кукурудзяного. Кстати, брав його в Аврорі. Вам чи за 15 гривень, чи за 20. Не помню. Ну, в Аврорі брав. Добавляємо водички і перемішуємо поступово, додаючи каші. Ось така каша у нас вийшла. Зараз забиваємо її в нашу кормушечку. На кормушечки пуфіки. Звичайні ось медові. Десь їх дів, ось тут. Ось такі ось пуфіки медові. Забиваємо кашу в нашу пружинку. Опа. І все. Йдемо кидати третю вудку. Третю вудку я сьогодні кидатиму ж Яринці. Вона ж підійде десь під вечір. Так що я її поки що буду на її вудочку ловити рибу. А вона ввечері підійде, буде ловити. Також. Сьогодні ще й Бодька з нами. Бодька, поздоровайся.
Всім привіт.
Бодька теж он вудка є, Бодька теж буде кидати. Сьогодні я дві вудки, Яринка одна і Бодька одна вудочка. Да, Бодянчик? Кидаємо третю. І я йду перепочивати, а Бодька буде кидати свою вудку. Все, готово. Так, Бодька пішов закидуватися. Да, Бодян? Давай. Красавець. Так, скажи мені, буде кльов сьогодні?
Ти должен.
Должен? Ну, я думаю, що буде. Давай. Котра зараз година? Зараз 2:30 дня. Ми закинулись, чекаємо покльовок.
Мікрофон включив?
Нет. Без мікрофону. Перша покльовочка.
Що там?
А ну, щось пойдет. Побачимо, що там.
Опа. Вот наш первый красавела. Хорошенько, да, паровозика дав? А на що він нас взяв? Туті фрутик. О. Ні, це короп. Осторожненько знімаємо. Перша покльовочка у нас. Карапевич. Полторушний десь такий. Хорошенький. Туті фруті. 10 мм. 8 на 12 вафтерс. Що, перезакидаємося, рибалим далі. Рибалка починається. Ну що, друзі, ось така у нас вийшла рибалочка. Так що кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі на водоймах.